Мир вам, брати і сестри. Знаєте, коли діти співають, появляється радість, правда? Я тако дивлюсь по залу звідти і дивлюсь на старших. Бо хлопці такі, то вони сидять собі так. А в нас появляється дуже велика радість, що є продовження церкви, і то слава Богу. Це наші діти, наша сім'я, і ми любимо їх, молимося за них. Хай Бог благословить. Дякуємо регенту, що вона прикладає зусилля. І знаєте, що відбувається тут, а? В неділішній день, в служінні, воно все йде для слави Господньої. Я хочу зачитати два вірші, книга пророка Єремії, перший розділ, одинадцятий і дванадцятий вірш, і трошки порозважаємо з вами. І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єремія? А я відказав, я бачу мигдалеву галузку. І сказав він, і сказав мені Господь, ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. Такі два вірші. Але є роздуми. Каже, і було мені слово Господнє. Знаєте, ми часто і густо собі, коли слухаємо проповідників, коли говорять, ми думаємо, то було слово сказано отій сестрі, а то було сказано отому брату. Ми чомусь так, знаєте, відкидаємо від себе. Але тут написано, і мені було слово Господнє. Для мене особисто сьогодні Слово Господнє, яке говориться тут, а читається. Не для когось. Один мудрець сказав, каже, коли ви йдете в служіння, не беріть з собою лопату. Знаєте, як лопатою працюєш? То тому братові, то тому тій сестрі, і від себе откидаєш. А каже, а коли ви йдете в служіння, беріть з собою грабельки.
А грабельками зовсім іначе. Те, що говориться звідси, ти собі, до себе, до себе, це мені, те мені, знову мені, знов. І ти тоді маєш, маєш роздуми на цілий тиждень. Ти тоді ходиш, говориш з Богом, молишся правильно і ходиш перед Богом правильно. Бо те слово, яке говорило звідси з цього місця, воно торкалося твого серця. Не всі, ми за всіх відповідати не будемо. Але будемо відповідати за своє серце і за свій духовний стан, який він в мене особисто. І все, що читається, це для мене. Знаєте, брат Роман почав за мотоцикла, я так своє дитинство згадав, я там по кубіках не считав, але думаю, нема ні одного хлопця. Навіть ці діди, які повиростали, вони мріяли про мотоцикл. Ми мріяли про велосипеди. І коли купляли велосипеди, був такий час, то ставали в чергу в сільській раді, записувалися на черзі. Сьогодні проще для молодіжі. Але, як я сказав, согласуйте з батьком небесним і з батьком біологічним. Тому що, так як сестра Надя сказала, потім лікарня обезпечена. У мене є такий друг, який купив такого правильного мотоцикла. І він виїхав на київську трасу, прогнався триста кілометрів на годину, він сьогодні купив, тільки привіз. А на другий день він його вже продав. Він сказав, каже, я хочу жити. Правильні думки в нас мають бути в нашому житті. Правильні і не лукаві. Брат говорив за заздрість, я теж хочу торкнутися, я, може, повторюся, але я не чув, щоб когось виключили з церкви за заздрість. Але вона є. Сон пропадає в братів, тому що що вони бачать? Вони побачили річ, чи, як було сказано, дружину, чи як жінка побачила мудрішого чоловіка, і все, і все, мені б таке. Не спішіть, не біжіть. Господь да, знає, скільки і в якій мірі дати для кожного осібно. Але каже, і було мені слово, і каже Господь, говорить, що ти бачиш, Єремія? Що ти бачиш сьогодні, говорить Господь Олексій? Що ти бачиш, сестра Оля?
Брат Віктор, що ти бачиш? Господь каже конкретно через це слово для мене і для вас, що не ми, як колись казали. От ми рішили, а то зібрались, обсудили, а я рішив, да? Але ж тут каже, що ти конкретно бачиш. А я відказав, я бачу мигдалову галузку. І сказав мені Господь, ти добре каже, добре бачиш. Іншим перекладом каже, ти правильно бачиш. Бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. Бачите, як дорожить Господь своїм словом. Верніться назад, ви прочитайте, коли Господь говорив з Єремією, і він сказав, каже, що ще ти в утробі був, а я тебе вже вибрав за пророка. І ти будеш іти і благовістить всім царям, і де б ти я тебе не послав, ти будеш говорити моє слово, яке б воно не було. Він каже, я ще юнак, я ще ж не можу, я не вмію балакати. Не переживай, я тобі дам на уста те, що потрібно, і ти будеш говорити. І нічого з тобою не станеться, бо я буду з тобою. Чи бачив це пророк Єремія? Коли говорив з Господом, Бог йому відкрив, і він це бачив. Каже, я пильную свого слова. Сьогодні ми збираємося не просто так сюди, ми просто приходимо і думаємо, що тут будуть влещувати вуха. Ні, ми не влещуємо вуха, ми проповідуємо Слово Господнє, яке потрібно для мого і вашого серця. Ви знаєте, візьмемо пророка Давида, то царя Давида, в п'ятнадцятому розділі, восьмому вірші написано так. «Уявляю я Господа, Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний». Уявляю. Іншими словами, я бачу Бога кожен день, з самого ранку. Куди дивився цар Давид? Сьогодні, куди ми дивимося з вами, живучи в теперішній час?
Наш зір не так сфокусований на Слові Божому, і не так ми бачимо все перед собою, як би хотів того Господь. Наш зір дивиться зовсім іначе. Дехто каже, ти знаєш, ми живемо в Україні, війна, такий трудний час і все. Я дивлюся тільки туди, що робиться на фронті, що робиться там, на сході країни. І дивлюсь в Верховну Раду. Чи нема там заздрості в того чоловіка? Що він тільки дивиться туди, і його погляд тільки там. А Слова Божого він не бачить. Слово Боже йому не потрібно. Я був на похороні, в мене дядько помер в Хорові, йому більше дев'яноста років, і останні пару років він став незрячим. Він православний. Але ви знаєте, коли ми з Олею приїхали, ми молилися, і він сказав таку річ. Без Ісуса Христа нікуди. Без Ісуса Христа нікуди. Це людина, яка прожила життя. І я вірю, що він каявся. Я вірю в це, що він покаявся. Але що я бачу сьогодні? В мене сьогодні зір так затупів, що я більше свого забору, більше своєї сім'ї, дальше, вірніше, не бачу. І не хочу бачити. От в чому питання. Я не докоряю нікого. Я раніше теж так дивився, знаєте. Я не знав, що таке сирота, на що вони мені. Бо я не дивився далі. І сьогодні кажуть, нема бідних сімей. А я вам скажу, брати і сестри, ви просто не були там, де є. Сьогодні, каже, нема нікого голодного, нема нікого роздягнутого. Ви просто не були в тих сім'ях і не були в тих місцях, де буваю я. Добре жити, добре піклуватися, бачити свою сім'ю, свою родину, бачити все мати в достатку, все. І далі не дивитися. Господь спитає, куди ти дивився і куди твій зір був направлений. Ви знаєте, якщо взяти людей, які незрячі, я взагалі е, дивуюся. Я колись наводив приклад, в мене є теж є друг, Борис, брат, він незрячий, але він мені колись як сказав, каже, я їздив двадцять п'ять кілометрів на з'їзне через ліса на велосипеді. Ви уявляєте? Я кажу, Борис, як ти їхав?
А він каже, я Мішу малого свого посадив за руль на раму, він керував, а я крутив. Що він, незрячий, бачив? У мене стоїть сьогодні питання. Незряча людина, але дух в нього був зрячий, яким він користувався, і цей дух його ввів до своїх братів, до сестер, і через ліс, і криві дороги, і все, і ще й піщані там дороги. Я собі думаю, оце віра. Оце Божа віра, яку дає Господь незрячому. Знаєте, я собі тут повиписував, коли готовив цю проповідь про незрячих і в Матвія, і в Луки, і в Марка. Думаю, Господь восстанавлював зір для цих людей. Матвія двом сліпим взяв, восстановив зір. Що вони благали? Каже, Господи, хочем бачити, зроби нас зрячі. Він каже, по вірі вашій, нехай буде. Візьміть Вартимея, в Марка написано в десятому розділі. Незрячий сидів, кричав, дайте милостиню, просив. Але одного разу тею дорогою йшов Ісус Христос з натовпом. І той незрячий почав використовувати слух. Ми зрячі, і мавши слух хороший, ми його не використовуємо для слави Божої. Ми живемо для себе. А цей каже, що то за шум? То Ісус Назарянин іде. А він про нього чув, що може отримати зцілення. І він написано, що був, почав кричати гучним голосом, да, гукати. Що учні робили? Затуляли йому рота, мовчи, то твоя проблема і сиди. Сліпий, так значить сліпий. Глухий, значить глухий. Неходячий, значить неходячий. Сирота, значить ти сирота теж сиди. Бог про тебе попіклується. Якось. Але Господь спитає. Тому що Господь до незрячих не відноситься так, як ми, люди, часом. Він сказав, приведіть до мене. І той прибіг. І що, каже, хочеш? Хочу бачити. Хочу, щоб мої очі бачили. По вірі твоїй, хай буде тобі.
Ще одне місце є, коли грязиво змішав, помазав очі і сказав, каже, йди вмийся. Що ти бачиш? Що він перше побачив? Людей, як дерева. Проблемка. Ми завжди, коли стаємо зрячі, ми дивимося в світ і кругом, а перед собою Ісуса Христа не бачимо. Тільки в нас проблема знімається, тільки ми оздоровлюємося через ім'я Ісуса Христа, нам же Господь не потрібен. Але Бог спеціально зробив так. Він міг сказати, по слову твоєму хай буде тобі. Але Він каже, взяв ще раз, підрегулював, знаєте, як бінокль дивляться, хто дивився, понімає, про що я кажу. Плюс-мінус, отдалить, приблизить, щоб зрення хороше було. І він отрегулював йому. І все стало на місце. Але ж сьогодні, що я бачу, куди мої очі дивляться і куди мій слух навернений. Вчора в нас з жінкою була така акція вдома. Сутки телефон не беремо в руки. Поотключали, щоб не дивитися, не бачити і не чути. Красота. Вже ввечері сіли на проводити служіння вечірнє, і треба було місце одне знайти. І нема телефона. Я кажу, у кого то телефон є? А Марта каже, зараз мама нас сварить. Але ми знайшли і подивилися, і далі занурилися в Слово Боже. Ви знаєте, нам потрібне оце перед очі. Оце Слово Боже, яке лікує всі рани, і саме головне, що відкриває духовний зір. Бо я вам скажу, якщо не буде духовного цього зору через призму Слова Божого, будемо духовними сліпцями, хоч будуть от відкриті в нас очі. Ми будемо ходити і будемо робити всі земні справи, які від нас ніде не дінуться. Ну, хіба що помремо, то вже так піде, то там вже вони нам не потрібні. Але от духовний зір, він має бути на першому місці. Я ще одне місце зачитаю і буду завершувати. Про чоловіка, який бачив, правильно бачив. Не так, як ми.
Але двадцять перший розділ об'явлення Івана Богослова, де написано так, перші три вірші тільки прочитаю і буду завершувати. «І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминула, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходить із неба, від Бога, що був приготовлений, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І далі, і Бог кожну сльозу зітре, і так далі. Каже, я бачив. Якщо читати Івана Богослова всі глави, він постійно говорить, я бачив і я чув. Він застосовує тут і зір, і вуха. І він говорить про той новий Єрусалим, який прийде з неба. Сьогодні хочуть люди відбудувати в Україні новий Єрусалим. І я собі думаю, щоб відбудувати новий Єрусалим, треба знищити націю. Треба все зруйнувати, бо комусь там захотілось, хтось там проплатив, а простий люд ні в що не вважає. Але в нас повинен бути духовний зір, як я вже сказав, щоб ми бачили і не пропустили того нового Єрусалиму, який зійде з неба. Тому хай Бог дасть нам милість, щоб ми бачили духовними очима, щоб ми чули духовними вухами той голос, який сьогодні говорить. Будьте готові, час бо близький. Хай Бог благословить церкву, кожну сім'ю, йому слава на віки вічні. Амінь.